Дует музики і танцю в Івано-Франківську виступив знаменитий французький артист балету Еммануель Флорес. Сцену обласної філармонії балетник ділив з академічним камерним оркестром «Гармонія Нобіле». Останні хвилини перед виходом на сцену глядачі займають місця, Еммануель Флорес востаннє розминається. Поцілунок сина на удачу, кілька слів з дружиною і ось зустріч з івано-франківським глядачем. Для них він був трагічним, закоханим, зворушливим і комічним. І навіть не танцював, а проживав на сцені людські долі. Ось знаменита «Барбара», класика французького шансону, звичайно ж, про велику любов. У цих класичних балетних па безодня людських емоцій, радість та страждання – все, без чого не обходиться найсильніше почуття.
Barbara, parce que j'apporte un peu d'histoire de la France.
Уривок з балету «Барбара» мені найближче до душі.
Barbara, c'est une chanteuse des années euh, mille neuf cent quarante, cinquante, soixante.
Це про неймовірну силу кохання, яка приносить як радість, так і неймовірні муки.
Et, et voilà, j'apporte l'histoire de partie un peu d'âme de la France.
Тут океан емоцій. Окрім цього, це візитна карточка французького шансону.
L'âme de la France.
Від французького кабаре до віденської класики під музику геніального Моцарта танцівник заграє з публікою. Поки усі чекають балетника із залаштунків, він непомітно підкрадається із залу. Варіації на Моцарта в стилі жартівливого бурлеску, а ще болеро та іспанські пристрасні танці. Балетники і музиканти наче невід'ємні складові одного цілого.
Ми шукаємо, щоб завжди програми були свіжі, нові, цікаві, оригінальні. І, в принципі, сьогоднішній концерт повинен відзначатися своєю оригінальністю. Це поєднання мистецтва танцю і, ну, і музичного мистецтва. Наше завдання поєднати, доповнити музикою і створити той настрій, підсилити настрій, який створює танець.
Французький балетник, який сяяв на танцювальних сценах Ніцци та Парижа, дивував івано-франківців упродовж двох годин і навіть не стомився. Каже, Івано-Франківськ – його натхненна батьківщина, звідси його дружина, і саме тут він танцює не лише тілом, а й душею. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.